Привіт, друзі! Хто чим займається, а я ріжу смородину, а точніше черенки смородини. Як було у пісні, він різав морську капусту, а я буду різати смородину. І зараз я хочу показати, як це відбувається приблизно. Я ще раз дуже хочу подякувати Тарасові, тому що він прислав мені ось такий от офігезний матеріал. Це смородина, я не пам'ятаю якого сорту. Але, але, але матеріал дуже класний, тобто смородина дуже товста. І, в принципі, з такого, з, такі, з такої гілочки виходить три, три черенки, тому що я приблизно цю гілку розподіляю на три частини, і якраз виходить в мене три черенки. А, приблизно це десь в районі двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. А, черенок обрізається таким чином. Верхній зріз у нас буде рівний, а нижній, нижній зріз у нас має бути під нахилом. Ось таким чином під нахилом має зрізатися це діло, а верхній, верхній рівний. А закопуючи під землю, ми робимо це під нахилом, тобто якщо це рівень землі, приблизно таким чином має бути частина під землею. Над землею маєте залишити дві бруньки. Ось таким чином. А, в принципі, я саджаю трошки пізно, тому треба буде трохи поливати, вносити водичку. Але буду сподіватися, що все приживеться. Можете побачити, що в мене достатньо таки багато цього матеріалу. Це те, що я вже встиг нарізати. Ось. І ось це те, що ще чекає, чекає, чекає бути нарізаним. А в принципі, я не використовую корнівін. Ну, не через те, що я проти корнівіну, насправді, ну, блін, просто в мене немає його, тому я його і не використовую. А, але в мене ось є відро, і після того, як я їх всі нарізав, я потім нарізаю навскісні а, надрізи знизу, складаю відерко, наливаю водичку і після цього буду висаджувати. Тобто вони ще постоять трохи в воді, в мене наберуть води. Якщо у вас є корнівін, звичайно, використовуйте корнівін, тоді він краще приживеться. Ось, ну, Ілюха Лагутенко, якщо не помиляюся, різав капусту, я ріжу смородину, все класно, життя продовжується, так що всім па-па, до скорих зустріч.